Вітаю, шановне студентство, і запрошую вас обрати наш навчальний курс "Практика ділового мовлення та переклад". Англійська, хочемо ми цього чи ні, це мова міжнародного бізнесу. Е, Незнання основних засад цієї мови, на жаль, зменшує ваші можливості бути успішними у світі бізнесу. Цей курс вам допоможе стати успішними, адже він має дуже сильну практичну сторону. Він містить саме той навчально-практичний матеріал, який стане в нагоді амбітного студента, студента, який в майбутньому, ну, хоче, наприклад, мати власну справу, е, мовні курси, перекладацьке бюро, або успішно працювати в регіональних або міжнародних компаніях. Яке ж тематичне наповнення цього курсу? Протягом навчання ви матимете змогу ознайомитися з основними особливостями ділової комунікації, ну, наприклад, е, правилами написання C V та супровідних листів. За допомогою аудіо та відеоматеріалів ви ніби відвідаєте, ну, скажімо, е, співбесіду при прийомі на роботу, навчитесь правильно перекладати основні види ділової кореспонденції, електронні листи, інструкції, ділові угоди, пропозиції, голосові повідомлення, телефонні розмови тощо. Наскрізною темою запропонованих до вашої уваги аудіо та відеоматеріалів є діловий етикет, а саме проведення телефонних розмов, ділових зустрічей, переговорів, презентацій, особливості побудови ефективної командної комунікації, так званий тімбілдинг і, відповідно, переклад. Родзинкою нашого курсу буде ознайомлення з професійним жаргоном та ідіоматичними виразами, котрі нададуть особливого шарму вашій діловій англійській мові та дозволять впевнено себе почувати у сучасному діловому середовищі. Ба більше, ви дізнаєтесь, що таке, е, наприклад, новинний блог компанії, як він будується, як перекладати його, або е, щорічний звіт компанії, як перекладати основні терміни такого звіту. У підсумку, обираючи цей курс, ви, по суті, вивчаєте бізнес. А, як кажуть англійці, kill two birds with one stone. Ви вбиваєте двох зайців, тому що вивчаєте і англійську мову, ділову англійську мову, і набуваєте е, навичок е, спілкування і поведінки в діловому середовищі. А багато так званих case study ніби відтворюють випадки, з якими часто стикаються маркетологи, менеджменти, економісти. Детальніше ознайомитись з програмою цього курсу ви зможете на сайті нашого університету У К Д. Отже, чекаємо на вас на нашому курсі "Практика ділового мовлення та перекладу".